Всім привіт! Рада вітати вас знову на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам найкращий безкоштовний генератор зображень штучного інтелекту у 2024 році. Він називається Playground AI. Ви давно просили в мене альтернативу Midjourney, і тому сьогодні будемо дивитися, як можна зареєструватись в цій платформі і як ви можете використовувати весь її функціонал і безкоштовно генерувати ілюстрації. Це дуже класна альтернатива Midjourney, і він був найкращим повнофункціональним безкоштовним генератором зображень штучного інтелекту як для другої половини 2023 року, і він все ще є безкоштовним і містить багато функцій, які мають інші платні генератори зображень ШІ. А також достатньо власно унікальних таких інструментів, які ви можете подивитись в інструкціях або частково я розповім. І так, ласкаво просимо до Playground, яка генерує зображення з текстом. Щоб почати, досить просто. Переходимо до playground.com в Google, і нас буде спрямовано на таку домашню сторінку, яка є галереєю спільнотою. Давайте перед цим одразу перевіримо ціни, і ви бачите, що тут є повністю безкоштовний варіант, де ви можете створювати до 50 зображень в день. Навіть якщо ви досить інтенсивний користувач, цього вам буде достатньо. А також ви можете використовувати комерційно. Ось тут ви можете побачити платні версії, турбо, які ви можете сплатити, і тоді у вас, звісно, буде купа додаткових функцій, які ви можете використовувати. Але, в принципі, насправді вам цього може бути і не потрібно. Ось тут справа ми можемо побачити промпт. Тут ми вводимо описовий текст зображення, який ми хочемо назвати, з підказкою. Давайте почнемо з простого формату. Тип зображення, який ви хочете, це може бути картинка, малюнок, ескіз. І яка ваша основна тема, чи тема, яку ви тут можете зображати, що врахувати, яке оточення цього малюнку. І давайте спробуємо щось дуже просте. Я збираюсь тут вести зараз такого милого чарівної собачку з бантиком. Перш ніж створювати зображення, давайте перейдемо до лівого ще кутку, і я тут покажу, що ви можете натиснути для того, щоб отримати бажаний результат. Ось тут, там, де presets, ви можете зберегти промпт в тому стилі, в якому ви хочете, і на всі попередні він теж буде зберігатися. Давайте спустимося трошки нижче. Ось тут ми бачимо моделі ШІ, які ви можете використовувати. На ваш вибір я рекомендую почати з Stable Diffusion. Знизу ви можете вибрати той розмір ілюстрації, який вам потрібен. На ваш вибір. Я зараз залишу 1024.
Далі ви можете зробити кроки, які дозволять вам максимально наблизити до вашого запросу. Також, в залежності від кількості ваших шагів, ось тут ви можете вибирати, наскільки вона буде деталізована. Чим більше у вас шагів, в мене тут 30, тим довше у вас буде робитися ілюстрація. Якщо у вас платна версія, то ось тут ви можете вибрати ще, щоб ця сесія була приватна і її ніхто не бачив в загальному чаті. Тому, якщо у вас є проплан, я вам рекомендую використовувати. Number of image – це ви можете вибрати стільки версій вашої ілюстрації, скільки вам потрібно. Я виберу 4, бо це буде забирати деякий час. Більше мені, в принципі, варіацій не потрібно, тому вибираю 4. І так, ага, в мене тут злетіло трошки промпт, що я хочу на зображення, тому ось давайте я зараз ще раз введу цю інформацію. Я знов ввожу Cute Dog with a Ball, і ми генеруємо ілюстрацію. Давайте подивимося, що у нас вийде. Ітерацію ми вибрали 4 для цього прикладу. Швидкість дуже залежить від вашого інтернету, але зараз 45 секунд, тут ми бачимо, що ми згенерували 4 зображення. Усі вони досить непогані, майже те, що я собі уявляла. Мабуть, перше тут мені подобається більше всього. Давайте подивимося, що ми можемо з цим ще зробити. Ось тут ви можете використати функцію Columns і стільки зображень, скільки ви хочете бачити в рядку, ви зможете регулювати, посуваючи туди-сюди цей ползунок. Також я можу показати вам ось тут presets, ми можемо поміняти на більш фантастичну ілюстрацію. Тоді ми вибираємо Fantasy Words і зараз подивимось, наскільки сильно зміниться моя ілюстрація. І ось ми бачимо різницю між першою ілюстрацією, так і другою. Вона в більш такому фантазійному стилю, менш реалістична. Тут ми також можемо побачити в ряду всі одразу ілюстрації, вибрати ту, яка нам подобається, в принципі. Ось тут справа, де фільтр, ви також можете вибрати будь-який стиль. Це вам така підказка, якщо ви хочете змінити щось, то ви можете вибрати те, що вам подобається, і в цьому стилі буде зроблена ваша ілюстрація. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Я вибираю собі Masterpiece і натискаю «Генерувати». І ось що у нас виходить. Вийшло достатньо цікаво, мені подобається. В принципі, таке futures ілюстрація. Ось так вона виглядає. Ось такі версії її є, існує, так, і ви можете вибрати те, що вам подобається більше всього.
Якщо вам хотілося чогось трохи іншого, наприклад, там якогось стилю, то також є вбудовані фільтри, вони знаходяться ось тут зліва, і ви можете завдяки їм змінити вигляд і стиль вашого зображення. Якщо ми натиснемо, спадне меню, і ось тут ви можете вибирати. Отримані раніше у нас були результати більш реалістичні, зараз вони схожі більше на мультяшні такі в стилі. Тому тут є багато різноманітних функцій, які ви можете використовувати для того, щоб працювати зі своїми зображеннями. Ви можете працювати з композицією, це також тут є. Ви можете додати тексти. Ви можете для того, щоб отримати те, що ви бажаєте в зображенні, також використовувати підказки, як я вам показала. Ви можете копіювати промпти, це теж варіант. Також ви можете тут побачити схожі зображення на основі вашого запиту, що зробили, допустимо, інші люди, як і в Midjourney. Це було таке коротеньке відео, яким я, в принципі, задоволена. Ви просили щось безкоштовне, ось вам варіації, працюйте, зберігайте свої зображення, збільшуйте їх, робіть збільшення масштабу, продавайте і заробляйте. Отже, я вам рекомендую погратися з цим ігровим майданчиком AI, використовуйте текстові підказки, як я вам тут розповідала. І побачимось в наступному відео. Там буде ще безкоштовні генератори зображень. Також ви просили генератори зображень, які переводять одразу в вектор. Такі штучні інтелекти ми також будемо розглядати, тому якщо ви хочете не пропускати, підписуйтесь на канал і отримуйте ще більше знань по оновленню штучного інтелекта. Також всім, хто додивився до цього моменту, якщо ви хочете, залишайте коментарі, і я розкрию більш детально про цей продукт AI або про інший, якщо у вас є побажання. Всім гарного дня, донатимо на ЗСУ, віримо в Україну!
I'll keep love you all summer.